Усім доброго дня! Сьогодні будемо робити обзор кліточки на три поверхи. Назвемо її, напевно, універсальною, так як використовується і для відкорму молодняка, для самочок лактуючих і для робочих самців. Ну, також для ремонтного молодняка. Почнемо, напевно, із загальних розмірів. Висота клітки метр вісімдесят, ширина два метри, глибина клітки сорок вісім сорок дев'ять сантиметрів. Між поверхами приблизно вісімнадцять сантиметрів. Ширина піддончиків шістдесят шість, якщо не помиляюсь, сантиметрів. Висота десь десять-дванадцять. Кормушки використовуються бункерні. Знизу на нижньому поверсі кормушка вставлена всередину. От так як тут і кури ходять, щоб не з'їли. Одна з кормушок, на яку не вистачало матеріалу, ось такої форми. В принципі, вистачає для молодняка навіть з самочкою. Так, поїлки. Ну, поїлки ніпельні. Монтовані в бутилочку. Є в мене відео, як монтовувати. Ну, так їх і використовую. От. Тут самець, тому йому вистачає і літрової бутилочки. А так використовую півтора літрові і два з половиною літри. Піддончиків три на всю ширину клітки. Між піддончиками наверх, ну, такої форми шматок бляхи кладу, щоб сеча не затікала на стиках. Клітці на сьогодні півтора року, ну, з дня початку експлуатації. Сінники. Сінники Ось такої форми, є образної. Непогано себе проявляють. Мені подобається. Сітка використовувалась двадцять п'ять на п'ятдесят горизонтально. Ну, висота десь тут сантиметрів п'ятнадцять, якщо не помиляюсь, можна трішки нижче. Підлога. Зараз на іншій кліточці покажемо. Тут краще, напевно, буде видно. Підлога із сітки. Сітка дванадцять з половиною на двадцять п'ять клітинка, якщо не помиляюсь. І під сінником кладу досочку, тому що сіно дрібне, просипається, хоча це не зовсім гігієнічно, але не так забиваються сітка і сіно, яке впало, кролики збирають з доски. На зиму, ну, ніпельні поїлки як великий мороз не використовую, тому що приміщення не опалюється. Є кріплення для бутилок. Ось воно. І так, коли є мороз, поїння кроликів проходить. Є у нас тут і самочка з маточником, з кроленятками. Їм п'ятнадцять днів. Місця вистачає. Це французький баран. Хоча стоїть на сітці, ну, частина суцільної є підлоги. З пододерматитом проблем не було. Вага самки біля семи кілограмів. Так, ну, невеличкий підсумок зробимо. За цих півтора роки експлуатації, що мені подобається, це те, що клітка ставиться під стінку і займає небагато місця. Також розміри мені, мене влаштовують, ну, тому що планувалася для відкорму кроликів, але використовується, ну, для ширших цілей. Ну, бункерні кормушки, стоїть бункерна кормушка для самця, краще було б її замінити. Ну, але на даний момент цього так і не зробив.
Піддончики у мене тільки на двох поверхах. Між третім і другим, і між другим і першим. Добре було б зробити і під перший поверх. Але е, ну, з ціллю економії матеріалу поки що не зробив. І прибирання першого поверху, ну, звичайно, набагато важче, ніж другого і третього. Тому що приходиться лопатою, сапкою це все згрібати і замітати. В принципі, проблема також є із сіткою. Звичайно, це плюс в тому, що вона обробляється дуже добре, але є і мінус цієї сітки досить серйозний. Коли багато кроленяток знаходиться, от, і годівля відбувається з сіном, сітка швидко забивається. От, треба часто чистити, слідкувати за цим. І, звичайно, гігієнічні умови погіршуються. Чистити сітку також, в принципі, рахується трошки мінусом. Вона оцинкована, тому металевими предметами не можна. Цинк поверхня пошкодиться і сітка швидко вийде з ладу. От. Тому, звичайно, краще вона підходить при годівлі повнораціонним комбікормом без використання сіна. Каркас сітки зварений з арматури. Перший і другий поверх повністю сіткою обшитий. А третій поверх використовувалась терсоплита ламінована. Ну, це також з ціллю економії матеріалу, тому що вона була безкоштовна, а сітку треба було купувати. Верхній поверх з дерева, кри-, криша, скажімо так, клітки. Ну, між клітками метр, тут далі не можу просто зняти, щоб показати в нормальному ракурсі. Ну, якось так. Кріпилася сітка дротиком. Ось тут зверху видно. І тут знизу.
Все, всім дякую за увагу. Якщо щось буде цікавити по даній клітці, задавайте запитання, з радістю відповім. Всім дякую за увагу, до побачення, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей.